Учасники школи громадської участі з'їхалися в Кіровоград. Автори цього проекту вже вкотре збирають активістів з різних областей України, аби навчити охочих реалізовувати власні ідеї та громадські ініціативи. Цього разу до проекту долучилася і Кіровоградська обласна телерадіокомпанія. Як проходили навчання, знає Дарина Романська.
Навчання проходить в форматі триденних сесій. Учасників збирають раз на кілька місяців, аби ті мали можливість опанувати новий етап і, повернувшись додому, спробували його реалізувати.
Участвую в образовательном проекте «Школа общественного участия два». Хочу пополнить свои знания и умения, получить инструменты по социальной анимации и по активизации моей громады.
До початку лекції учасники спілкуються між собою і з острахом поглядають на камеру. Останній день присвячений роботі громадських організацій із засобами масової інформації.
Ми дізналися про секрети взаємодії зі ЗМІ взагалі. Ми мали можливість спілкуватися з людьми, які є за тою стороною кадру, які пишуть статті, дізналися деякі тонкощі подачі себе і як можна завести з ними дружбу.
Тут зібрані зо два десятки громадських активістів з різних регіонів України. Кожен з учасників школи громадської участі представляє свою громаду та її ініціативи.
Ми намагаємося акумулювати той позитивний досвід, який є, впроваджувати його і давати технології людям, які не байдужі і хочуть не теоретично, а конкретно змінити життя якоїсь громади. І дуже важливо, що ми намагаємося встановити міжрегіональні зв'язки для того, щоб вони обмінювалися досвідом і де-факто об'єднувати Україну не на рівні декларації, а на рівні конкретних добрих справ для людей.
Після тренінгу екскурсія телерадіокомпанією. Канал «Кіровоград» долучається до проекту не вперше. Його визнано одним з найбільш соціально орієнтованих телевізійних майданчиків України за результатами незалежних моніторингів Інституту соціокультурного менеджменту.
Цього разу це така найбільш широка практика і найбільш широка взаємодія представлена, оскільки саме в наших програмах і в наших проєктах представники громадських організацій, які приїхали в Кіровоград, підкреслюю, з усієї України, можуть брати реальну участь і відчути, що таке робота телерадіокомпанії, тобто стати як гостями, так і зрозуміти певні процеси, які відбуваються за кадром.
Практичним завданням для активістів стала участь в ефірі Кіровоградського інтернет-телебачення.
Ми до цього діяли, але на, на своєму досвіді дуже довго можна йти до якихось там рішень чи до якихось результатів. Коли цей досвід уже є опробуваний, в себе вдома можна набагато кращий результат і набагато ефективніше працювати.
Наступний етап навчань запланований школою громадської участі на початок червня. Дарина Романська, Сергій Баранюк. День за днем.